Згадую початок свого 2009 року, коли я звільнилася з роботи, про яку я раніше мріяла, високооплачуваної, масштабної, соціально значущої, але яка мені не подобалася, душа не лежала в мене до цієї роботи. Коли я зрозуміла, що я можу, але не хочу. Криза з діяльністю поєднувалася з кризою у стосунках. Ми дуже сварилися з чоловіком. Я не розуміла, як ми далі можемо продовжувати жити разом. Це дуже напружувало мене, і думати, що я можу бути щасливою, якимсь чином реалізувати себе в своєму житті, в мене не було ресурсу. І тоді я звернулася по допомогу. Я шукала для себе психотерапевта. За рекомендацією своєї подружки я зателефонувала психотерапевту. Приємна жіночка взяла трубку і відповіла мені, вислухала мене, вислухала мої побажання і сказала, що можна йти в особисту терапію, навіть вона може взяти, але в неї є краща пропозиція для мене. Пропозиція ця полягала в тому, щоб навчатися на базовому курсі позитивної психотерапії, де одночасно отримуєш теоретичні знання, багато практичних знань з консультування, і, що саме головне, і проходиш групову терапію разом з групою. Тобто таке поєднання, да? І в результаті навчання можна отримати сертифікат європейського зразка. Я, як людина ощадлива і бережлива до себе і до своїх ресурсів, звичайно, вибрала цю опцію для себе, і через тиждень я вже проходила перший модуль навчання базовому курсу позитивної психотерапії. Після першої трьохденки в мене начебто крила виросли. Я зрозуміла, скільки в мені ресурсу, відчула, мені дуже подобалось саме навчання, мені дуже подобалось я в цьому процесі змін. Я закінчила базовий курс, я вивчилася на майстер-курсі, потім я працювала, набувала власний досвід, проводила багато тренінгів. І коли накопичилось багато досвіду в мене, я сертифікувалася як тренер базового курсу. Тому я хочу запросити на наш новий базовий курс позитивної психотерапії, який стартує 13 грудня цього року, нову групу набираємо.
Всіх, хто бажає змінити своє життя, можливо, ви не мрієте стати консультантом, не мрієте консультувати, а хочете змінити, гармонізувати якісь сфери свого життя. Приходьте, будь ласка, для вас це буде дуже корисний курс. А якщо ви психолог, який вивчився, а ще не практикує, тим більше приходьте на навчання. І якщо ви психолог, який консультує, але хоче поглибити свої знання, знати, що таке позитивна психотерапія, як ми працюємо в позитивній психотерапії, чому це короткостроковий метод психотерапії і яке міжнародне і світове визнання має цей метод. Приходьте, будь ласка, до нас на навчання. У нас цікаво, корисно, дуже багато практичних дій в нашому навчанні. Якщо цікаво, поговоріть з нашими випускниками. До зустрічі на першому модулі.